десять найбільших організмів у світі. Великі організми. Планета Земля є домівкою для незліченної кількості прекрасних, страхітливих і вселяючих трепет організмів різних типів. Від найвищих вітрових течій до найтемніших глибин океанів. Певні види істот стоять вище за інших за розміром, досягаючи шокуючої довжини та маси. Оскільки так багато різних організмів відіграє ключову роль в екологічних системах Землі, вам, мабуть, цікаво, які з них найбільші. Давайте розглянемо десять найбільших організмів у світі та дізнаємося трохи про те, що робить кожного з них унікальним. На десятому місці медуза левова грива. Розмір тридцять шість цілих п'ять десятих метрів завдовжки, де мешкає Арктика і північна частина Тихого та Атлантичного океанів. Тип – медуза. Унікальна риса. Забарвлення змінюється з віком. Медуза левова грива – найбільший вид медуз у світі, і це справді дивовижний організм, що викликає благоговіння. Її куполоподібний дзвін, верхня частина тіла, може сягати до двох цілих чотирьох десятих метрів завширшки, а розмах її щупалець становить близько сімдесят п'ять метрів у поперечнику. Ці далекосяжні щупальця оснащені жалючими клітинами, призначеними для паралічу здобичі, а сильні укуси медузи левової гриви можуть навіть викликати зупинку серця у дорослих людей. Чи знаєте ви, хоча медузи зазвичай плавають поодинці, відомо, що під час частих штормів або припливів вони збираються в рої. На дев'ятому місці страус звичайний. Розмір дві цілих вісім десятих метрів у висоту. Місце знаходження – Африка. Тип – нелітаючий птах. Унікальна риса – швидко бігає. Самці цього виду досягають ваги приблизно сто п'ятдесят кілограмів і висоти дві цілих сім десятих метрів. Тому страуси звичайні, безумовно, є найбільшими з усіх птахів. Майже половину висоти цього масивного птаха складає його довга шия, а його яйця в середньому мають довжину шість дюймів і вагу три фунти, що робить їх також найбільшими яйцями у світі. Чи знаєте ви, у страусів настільки довгий кишечник, що їжа проходить через їхній травний тракт за тридцять шість годин? На восьмому місці гігантська бочкова губка. Розмір одна ціла вісім десятих метрів у діаметрі. Місце знаходження – Карибське море та Мексиканська затока. Тип – губка. Унікальна риса – надзвичайно довга тривалість життя.
Гігантська бочкова губка – це найбільший вид губок, знайдений у Карибському морі, який не витримує конкуренції зі структурами, що можуть досягати однієї цілої восьми десятих метрів у діаметрі. Цей організм отримав прізвисько «червоне дерево рифу» не лише за свої вражаючі розміри, але й за тривалість життя. Встановлено, що вік гігантських бочкових губок становить дві тисячі років, і теоретично вони можуть жити набагато довше. Чи знаєте ви, клітини, з яких складається гігантська бочкова губка, не мають спеціалізованого призначення, а це означає, що вони можуть знайти роботу скрізь, де вони потрібні. Зразки цієї губки навіть пропускали через блендер, і після цього їм вдавалося відновлюватися. На сьомому місці морський крокодил. Розмір сім метрів завдовжки. Місце знаходження – Північна Австралія та Південна Індія. Тип – напівводна рептилія. Унікальна риса – агресивна поведінка. Морські крокодили, яких ще називають лиманними крокодилами або на прізвисько солоні, вважаються не лише найбільшими з усіх рептилій, але й найнебезпечнішими крокодилами. У морських крокодилів є унікальний клапан, який перекриває горло, що дозволяє їм відкривати рот під водою, не ковтаючи воду. Однак, оскільки клапан не може залишатися закритим під час ковтання, солоні крокодили витягують здобич на берег для споживання. Чи знаєте ви, середній самець солоного крокодила до п'яти цілих двох десятих метри завдовжки і важить від чотирьохсот до восьмисот кілограмів, тоді як самка має довжину до трьох метрів, при вазі трохи більше ста кілограмів. На шостому місці африканський слон. Розмір десять цілих шість десятих метрів завдовжки. Місце знаходження – Африка. Тип – наземний савець. Унікальна ознака – перетинчастий хобот. Африканський слон є найбільшим наземним ссавцем у світі і, безумовно, вражаюче великим організмом, що досягає до чотирьох метрів у холці і до семи тонн ваги. Африканські слони можуть досягати зрілого віку у сімдесят років, що є найдовшою тривалістю життя серед усіх наземних ссавців, окрім людини. Чи знаєте ви, хобот африканського буш-слона дуже гнучкий і містить до сорока тисяч м'язів і сухожиль. На п'ятому місці велетенський кальмар. Розмір чотирнадцять метрів завдовжки. Місце знаходження – антарктичні води. Тип – безхребетні. Унікальна особливість – біолюмінесценція. Колосальний кальмар, якого іноді називають антарктичним кальмаром або гігантським кальмаром-кранчем, є найдовшим з усіх безхребетних.
Хоча його двоюрідний брат, гігантський кальмар, іноді може досягати більшої довжини і колись вважався найбільшим, колосальний кальмар важчий і грізніший. Оскільки цей гігантський безхребетний тримається переважно глибоких вод океану, зразки та фотодокументація досить рідкісні. Чи знаєте ви, на кінцях щупалець колосального кальмара є дуже гострі гачки, ймовірно, для більш ефективного захоплення здобичі. На четвертому місці китова акула. Розмір сімнадцять метрів завдовжки, місце знаходження – всі тропічні моря. Тип – риба. Унікальна риса – планктонна дієта. Найбільша риба у світі – китова акула, є єдиним представником роду рінкодон. Масивна китова акула має вражаючий набір із трьохсот зубів, але не використовує їх для їжі. Натомість вона харчується переважно планктоном та іншими крихітними видами морських мешканців. Окрім вражаючих розмірів, широке тупе рило цієї масивної акули візуально відрізняє її від інших видів акул. Чи знаєте ви, китові акули віддають перевагу теплим тропічним водам, і сімдесят п'ять відсотків з них мешкають в Індійському і Тихому океанах. На третьому місці синій кит. Розмір тридцять три цілих п'ять десятих метри завдовжки, де мешкає Північний Льодовитий та Антарктичний океани. Тип – водний савець. Унікальна риса – білий колір. Іноді його називають китом сірчаного дна. Це найбільша тварина, яка коли-небудь жила на землі, і найгучніша. Іноді він може досягати приголомшливої рекордної ваги в двісті тонн і має серце розміром з повнорозмірний автомобіль, що робить його занадто великим, щоб утримувати в неволі. Чи знаєте ви, рот синього кита може містити до восьмисот пластинок чорного вуса, які слугують для фільтрації його єдиної їжі – криля з океанських вод. На другому місці осика тремтлива. Розмір сто шість гектарів. Місцезнаходження Північна Америка. Тип – рослина. Унікальна риса. Створює одностатеві клони. Вважається, що пандо – славетна клональна колонія чоловічих тремтливих осик, які вісімдесят тисяч років є одним із найдавніших відомих живих організмів на Землі. Дерева виглядають надзвичайно схожими, але насправді виявилося, що вони мають ідентичні генетичні маркери. Через те, що це дерево розмножується методом проростання клонів, його часто висаджують для того, щоб швидко заповнити ландшафт лісом. Чи знаєте ви, назва пандо в перекладі з латинської означає «розкидаю», а осика тремтяча була названа державним деревом штату Юта.
На першому місці опеньок темний. Розмір займає площу вісімсот вісімдесят гектарів. Розташування Орегон, С Ш А. Тип гриб. Унікальна ознака – паразитує на корневій системі рослин. Наприкінці минулого століття вчених залучив факт поступового вимирання дерев у лісовому заповіднику Малор, що у С Ш А у штаті Орегон. Внаслідок численних аналізів було виявлено, що причиною загибелі дерев став величезний єдиний організм, який розповсюдився на площі вісімсот вісімдесят гектарів, а його вік становить приблизно дві тисячі чотириста років. Отже, що це за такий гігантський організм? Відповідь стала дуже несподіваною. Це звичайний, знайомий багатьом опеньок темний. Раніше вважалося, що гриби просто хаотично проростають у заповідники і не можуть завдати якоїсь шкоди деревам. Однак дослідження показали, що в даному випадку вчені зіткнулися з єдиним цілісним організмом, який поширився на площі вісімсот вісімдесят гектар. Після ретельного вивчення геному грибниці опенька темного з'ясувалося, що вона дуже ефективно розкладає лігнін, деревину. Таким чином, грибниця успішно паразитує у кореневій системі дерева, що призводить до поступової його загибелі. Чи знаєте ви, що грибниця опенька темного не просто паразитує на кореневій системі рослин? Завдяки ризоморфам своєрідні нитки, грибниця проникає під кору дерева і може проростати в ньому на десятки метрів, тим самим живлячи корисними речовинами свої гриби. Така експлуатація стороннім організмом і вбиває дерево. Друзі, який з десяти великих організмів вразив вас найбільше? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.